Так, ну що, всім привіт. Сьогодні я завакумувала вже, як бачите, шинка, балик, повністю, повністю все вже зроблено, як бачите. Все завакумовано. Як бачите, різні нитки, щоб розібратись, де що. Є така жовто синя, скажімо так, є червона з білим і є просто льняна. Що у нас тут? У нас тут вирізка, балик і шинка. І, здається, ще у нас ошийок. Ошийок ще був. Як бачите. Так, все завакумоване і маленькими кусочками, і великими, бо замовляли, деякі люди просили прям зробити як сет, зібрати і так далі. Що ще хочу показати? Завакумовано вже є сало. Тобто воно вже скоро теж поїде. Як бачите, була одна така настільки, настільки сальна свиня. Ось. Це те закарпатське, що ми говорили, це просто сало. Це, ну, тобто це не підчеревина, нічого, це сало. Тобто сало готове. Шинка, балик готові. Далі що ще? Зараз у нас коптиться ковбаса. Я зараз піду, теж її зазніму, покажу, як там вона виглядає. Після неї ставляться ребра і ще буде пару курочок. Пару курочок закопчених. Тому чекайте буквально ще 2 дні, це все докоптиться і я буду відправляти, бо мене там запитують, коли буде відправка. Все потроху. Тобто воно закоптилось, ну, підсушилось, скажімо так, охолодилось, і я все вакуумую. Завакумувала і, скажімо так, поставила, ну, одразу ж, коли дістали там одне, вимили, поставили інше. І так ще пару днів. Тому зараз покажу ковбаску. Так, ось наша ковбаска. Як бачите. Скільки тут вийшло? 60,
62 Дрогобицькі, 27 Олянські.
62 Дрогобицькі і
27.
27 Оляницьких. Так, як бачите.
Знизу заверни, як видно, де об'єм.
Ой, Боже. О!
Ого. Оце ми вчора до ночі крутили. Крутили, крутили, коротше, накрутили. Ну нічого. Так, зараз ще зазніму, що у нас там по господарству. Так, ну що по господарству? Як бачите, тут вже станок пустий, тут пустий, тут пусто. Тут у нас ще белка лежить, лежить щось там. Воно її жучок лежить, він вже має давно бути відлучений, а він біля мами. Він біля мами, бо мама у нас два рази провакцинована. Коротше, поки що не треба було. Так, це наші дві Зіта і Гіта. Мої красуні. Мої красуні, мої лапуні. Так, ось мої замазури. Це Вадим їх випустив погуляти, як бачите. Видно. Були білі.
Стали сірі.
Це капець просто. Просто, де ти була? Де? Де ти була? Я в шоці, я в шоці. Що це? Що це таке? Ой, зараз ще їм досиплю, коротше, кліносана, бо їм щось маловато. Боже, ну замазури, ну це капець просто. Так, ось наша Боня. Ось наша, ось така пісічка. Оце охота, оце я розумію. Ого, блін. Таке відчуття, що народжувати зібралась.
Вона навіть стояла.
Вона даже стояла, да.
Правда, не весь час відстояла, но стояла.
Ми її вже два рази провакцинували, залили в неї спермодозу. Так, що ще, що ще? Що я хотіла сказати? Зараз переключу камеру і все розповім. Так, що хотіла розказати. Дивіться, мені там дзвонять з приводу ще м'ясної продукції. Ми з Вадимом вже надумали вибракувати все ж таки все те поголів'я, що у нас там були первістки, скажімо так, вони нам не дуже подобаються. Не дуже сподобалось. Деякі, звісно, себе нормально показали, вони залишились, а дуже багато інших підуть на вибраковку. Значить, що? Значить, на копчення. Чому це я кажу? Дуже багато людей замовляло прямо до Пасхи. Прямо до Пасхи. Не можу давати гарантію, що ті, хто замовили аж тільки зараз, що я встигну зробити прямо до 5 числа. Але ті, хто замовляв до цього, і те, що я обіцяла до 30 числа встигнути, це 100%. Ніхто не залишиться без замовлення, я відправлю. Я буквально зараз показую кожен день, як по пунктам в нас все проходить. Завтра вже, скажімо так, буде готова Ковбаса, я її завакумую. Завтра, в принципі, під вечір буде готові і ребра будуть, і там підчеревина, і так далі. Тому все завакумується. Післязавтра я планую вже формувати замовлення, тому з усіма буду зв'язуватись. І так, ті, хто зараз замовляють, хочу до вас звернутись. А будемо колоти, скоріш за все, трошки розгребемось з цими замовленнями, будемо колоти двох свинок. І у нас буде, скажімо так, копчення, буде і ковбаса знову так само, але це вже будуть прямо останні-останні. Я не можу сказати на 100%, що буде точно на 5 число, але ну, максимально там 7 це точно вже буде готове. Тому, якщо що, замовляйте близько на такі числа. Я просто попереджую, що я не, ну, можливо, хтось там хотів на шашлики, я не знаю, там зібратися і так далі. Тому попереджую, що ще буде забій двох свинок. Просто ми поки що розбираємось з цими. Я маю встигнути до 30 числа людям все повідправляти. І далі забій буде ще двох свинок останніх. Далі в нас вже не буде декілька місяців, це точно, тому що ну немає вже просто в нас, реально просто немає. Там підростає у нас молодняк, а молодняк у нас йде, це ремсвинки, там тільки один кабанчик, що, ну, піде, скажімо так, на вибраковку. Так то плануємо залишити собі дівчаток. Ну і, в принципі, всі інші, що поки що у нас такі ремки, то поки що, ну, скажімо так, себе нормально показують, не збираємось бракувати. Тому, якщо що, знайте, замовляйте десь 5 число точно, десь 7, отак приблизно, до 10 числа ще дві свинки будуть. Тому можете замовляти.